Доброго дня, любителі смачної ягоди. Пару слов про сорт Натчез ожини. Значить, кущ молодий, в прошлому році було перше плодоношення. Ягода спіла дійсно крупна, але сорту є свої мінуси. Значить, це кущ. В прошлому році була сигналка. В цьому році видав опять тільки один пагін заміщення, як бачимо. Щоб хоч трошки збільшити врожай, я його прищипнув. І вже пішли пагони другого порядку. Це такі от латерали з бутонами. Сорт молодий, кущ молодий, тому трошки по строкам запаздує. З другого боку, як бачимо, ягода горить на сонці. Сітки нема в цьому році, тому горить. Ще повно зеленої. Ягода крупна. На фоні коробки. При хорошому поливі і мінеральних підкормках ще буде більше може. Але ж все-таки один тільки пагін заміщення. Другий рік підряд це малувато. Може, хто буде заложувати ряди, то можна, я думаю, заложувати їх більш густо. І ось прищіпувати, якщо мало пагонів. Ще один спосіб повисити трошки врожайність. Тут у мене другий кущ. Я його пересадив з місця на місце і це ще раз доказує, що краще зробити свій саджанець молодий і пересадити саджанцем, чим переробити пересадку кущом. Кущ сильно переболів, хоч і видав два пагона заміщення.
Але в прошлому році він дуже переболів. Ну і теж бачимо, що ягода горить. Без сітки його вирощувати на жаркому сонці не можна. Професіонали рекомендують деякі садити їх, якщо рядами, то пускати в плодоношення кущ через кущ. Один кущ родить в цьому році, другий родить сусідній в слідуючому році. Те, що відродив, відпочиває. Тоді він видає більше пагонів заміщення. У мене два куща, тому я експериментувати так не буду, просто прищипнув. Мені досить і других ягод. На смак ягода смачна. Остерігався купувати цей сорт, тому що були отзиви, що він гірчить. В моїх умовах він не гірчить. Ягода солодка, смачна. На вигляд дуже риночна. Такий от короткий огляд. Буду далі слідкувати за цим сортом. Щастя, здоров'я та мирного неба.